Хто платить податок? З кого царі земні, каже, збирають податок? Із своїх синів чи з чужих? Ну і відповідають учні, з чужих. То значить, каже, свої вільні. Значить, ми можемо не платити, каже Ісус, але щоб не взяли мені це за зле, бери, закинь вудку, злови рибу. І першу, яку зловиш, відкрий її рота, і там монету побачиш. Сатир. Заплати за себе і за мене. А я собі думаю, а чого тільки за себе та й за мене, а за учнів? Що вони тільки два були? Їх було більше. Христос завжди дає приклад, щоб його наслідував. І Він завжди показує, що людина повинна наслідувати Христа. Ви скажете, ну, тут зрозуміло. В чому проблема? А проблема далі йде вже, коли Господь каже, учні підходять і каже, а хто найбільший у Царстві Небесному? І тут Христос каже, привів дитину і каже, як не станете, як ця дитина, не будете в Царстві Небесному. Чому так Господь говорить? І чому, як це зв'язано з тим, що я розказував, що е, хто найбільший у Царстві Небесному? Діло в тому, що люди, які мали би наслідувати Христа, ми наслідуємо своїх батьків, це є дуже добре. Ми наслідуємо своїх вчителів, це є ще ліпше. Ми наслідуємо своїх якихось кумірів, ми хочемо стати якимось чогось досягнути, добитися, і це є добре. Але попри це, ми багато чого в собі понабирали від тих людей, яких не треба було наслідувати. І ми стали такими, як є. Когось підправила, змінила вулиця, когось влада, когось змінила ситуація домашнього життя. Коли було складно в сім'ї, треба було когось обходити, не можна було нікуди відлучитися. А хтось всього-навсього був сформований своїми любимцями домашніми, якими дуже піклувався, яких любив більше як людей. Це може бути якась собачка, чи це може бути якась кішечка така дуже породиста.
І ми формуємо себе, ми такі є, і це є дуже добре. Але ця різність людей, яка має різні цінності, це також є добре. Але це і стає часом величезною проблемою спілкування. Той, що любить котів, не розуміє того, що любить псів. А той, що не любить домашніх цих всяких питомців, йому тяжко зрозуміти тих людей, що ще їх годують і купляють дорогу їду. І ті люди, яких навчила мама і казала, так мене тато вчив, так мене дід вчив, отако маєш робити. Бо тому що ти є із такої родини важної, інакше не можеш бути. І от оця величезна маса різних людей, понаучуваних, кожен із своїми якимись е, бзиками. Вони просто, каже Господь, до Царства Божого навіть не дійдуть. І каже, будьте такі, як діти. Чуєте, що означає бути такі, як діти? Не такі малі, бо ми не можемо бути малими, якщо вже ти великий. Але в такому стані, який ти готовий навчитися. Що ми кажемо на дитину? Воно ще мале, воно ще нічого не розуміє. Завідуйте. І дайте можливість дитині, щоб в її голові було мінімум всякого сміття, так як у нас. Багато принципів, що нас навчили, вони стали неважні, неактуальні. Багато цінностей, яких мене вчили, вони сьогодні не актуальні. Ви скажете, то які? Ну які? Цінності будівника комунізму. Мене так учили. І мої ровесники, і старші від мене, і трохи молодші, пам'ятаються. І ті цінності пропали. І то, і то не просто вони пропали, позорисько, утопія, яка просто дурила людей. Ми так збудовані, ми люди. І коли ми народжуємося, перший штамп, який нам дають, це що нам дають? Василь, Анна, імена. І потім мама каже, ой, Василь, фамілія Колодій. Твій тато такий-то, такий-то. Ти живеш в тому селі. Ми з такої родини. І починає моє ім'я обростати ярликами.
Хто я, чий я, відки я. Чи то є погано, то є добре. Але часом люди так обростають тим, всякими званнями, всякими титулами. Якщо б це були просто титули, було б дуже добре. Але біда, що через них стаються великі проблеми. І заради тих титулів часом люди йдуть по головах, щоб просто мати якесь там звання. Христос каже, нехай так не буде між вами. Чи варто, каже, з кого беруть податок царі земні? З синів своїх чи з чужих? З чужих, каже. Ну, то сини вільні. А тепер скажіть мені, я не буду говорити за податок, я хочу вас запитати, кожного із вас, який себе рахує і відчуває українцем. Чи всі ви одинаково любите Україну? Ні. І це і добре. Я не маю на увазі хтось сильніше або менше. Ми любимо Україну всі одинаково. Але по-різному. По-різному та любов проявляється. Бо нас так навчили. Але є дуже багато серед нас тих, які інфіковані іншою наукою. І тому сьогодні для нас усіх, для нашого суспільства є важно, щоб ми рахували себе не хто є найбільшим українцем, як питають ці учні, хто є найбільший у Царстві Божому? Христос каже, про що ви говорите? Поки не станете як діти, не будете в Царстві Божому. І тому кажу вам, любі мої українці, неважно, хто ти сьогодні і який ти займаєш титул, посаду чи стан. Чи ти президент України, чи ти там проста людина, чи простий волонтер. Як не станемо як діти до України, то нічого з того не буде. Знаєте, чому як діти? <clears throat> Для дитини хто найважніший? Мама. Якщо для нас буде Україна, та як для дитини мама, і ми будемо як діти в цій Україні, чи бачили ви дітей, як вони сходяться маленькі, граються одні з одним? Вони так тішуться. Вони можуть відбирати один в одного там іграшку, але вони щасливі.
Вони не говорять про політику, діти малі, ні? Вони не спорять, якою мовою говорити, у них своя мова. Щось пуститься, така. Дивіться на дітей і беріть приклад для себе, любі мої, дорогі українці. І поки не станемо як діти перед нашою державою, всі, щоби як діти змалку всі разом зростати в любові до своєї мами України. І тоді ми поговоримо, хто найбільший і найважніший в Україні. Народ. Народ, який має так любити свою державу, так свою країну, як маленька дитина любить і шанує свою маму. Амінь.